У пасажирському автобусі волонтери облаштовують мобільну реанімацію. Це авто військові медики зможуть використовувати для надання першої невідкладної допомоги та евакуації людей, які отримали поранення на війні. Реанімобіль розрахований на перевезення одночасно чотирьох пацієнтів. Цим і відрізняється від класичних моделей швидких, розповідає комунікаційниця організації «MetaLab» Оксана Городівська. Після реконструкції авто планують оснастити необхідним медичним обладнанням.
Один з наших підпроєктів – це відкритий цех «Парасолька» разом з німецькими партнерами організацією «Cadus». Вони приєдналися до нас ще раніше в відбудові гуртожитків для того, щоб поселити внутрішньо переміщених осіб. Там вони долучилися так званими мобільними мейкерспейсами. Це такі майстерні на колесах, які привозять інструменти і дозволяють швидше розпочати відбудову, ремонти на місцях, де це потребується. А далі наша співпраця розвинулася і, власне, ми почали працювати вже над цим реанімобілем.
В Івано-Франківську такий проєкт реалізовують вперше. Привезли автобус та облаштовують його волонтери з Німеччини. Вони з початку повномасштабної війни надають гуманітарну допомогу Україні. Громадська організація працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час волонтери також допомагали у Сирії та Африці.
So the evacuation of people, Cadus is very
Наша громадська організація займається евакуацією населення із країн, де триває війна, і доставляє їх до госпіталів. У нас є чималий досвід у цьому, але переобладнання автомобіля в реанімобіль – це для нас вперше. Ми намагаємось розробити схему або інструкцію, як правильно це зробити, а щоб схожий реанімобіль змогли обладнати і інші організації за потреби. Це важливо для нас. Цей реанімобіль ми не заберемо з собою, а ми передамо його волонтерам та медикам.
Волонтери переобладнують реанімобіль упродовж півтора місяця. За цей час вдалося завершити дев'яносто відсотків від усіх робіт. Залишається ще пофарбувати салон всередині, провести електрику та завести медичне обладнання. Допомагають іноземним колегам і місцеві спеціалісти, каже Оксана Городівська.
Долучається німецька команда в різний спосіб, тобто сюди приїжджають і майстри, які безпосередньо працюють над переобладнанням цього фактично пасажирського автобуса, але також консультують усе це медики, які, власне, ну, дають свої рекомендації, яке обладнання необхідне, з чим потрібно ще його оснащити. Фактично це є такий пілотний проект, і надалі ми фактично розробляємо оцю модель, якою ми можемо ділитися, тобто як можна звичайні пасажирські автобуси переобладнувати.
За словами Оксани Городівської, ремонт в реанімобілі планують завершити до кінця жовтня. Опісля його німецькі волонтери самі відвезуть до міст, де зараз тривають активні бойові дії. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.